Двомісний гребний човен для відпочинку на воді та риболовлі Bark B-260 PD. Сьогодні про це. На червень 25-го його ціна 10 130 гривень. Надається гарантія 3 роки та безкоштовна доставка новою поштою по Україні. Це двомісний гребний човен з декількома корисними опціями, які додадуть вам комфорту під час його використання. А саме, тут дві рухомі сидушки, які ви зможете встановити в зручному саме для вас місці. Даний човен оснащено палубою із реєчних сланей. І зрештою, по периметру човна поклеєно привальний брус з водовідбійником, який захистить балони вашого човна та не дасть воді захлистатися всередину. Довжина даної моделі 260 см, а її ширина 130 см. Він виготовляється з ПВХ щільністю 850 грамів на метр квадратний та складається із двох балонів діаметром 34 см. Має вантажопідємність 230 кг, вага ж самого човна 22 кг. До комплекту поставки також входить насос, ремкомплект та сумка для транспортування. Bark B-260 PD можна подивитися, можна потрогати та купити в нашому магазині. Місто Київ, вулиця Петра Калнишевського, 16. До зустрічі!